Привіт, друзі! Мене звати Сергій Ситник, ви на каналі Української будівельної спілки. І сьогодні ми поговоримо про те, як штучний інтелект може допомогти будівельникам і чому його варто використовувати і вже сьогодні. Сьогодні кожен будівельник, який працює в США, незалежно від того, чи він handyman, чи власник невеликої компанії, чи підрядник із командою, стикається з одним і тим же викликом. Це не лише фізична праця на об'єкті, але й безліч речей, які виїдають час, виїдають енергію, комунікація з клієнтами, складання кошторисів, відповіді на запити, оформлення інвойсів, юридичні шаблони, дуже багато опису етапів роботи, просування послуг в соцмережах, а також додати сюди англомовне листування через Gmail, а ще бажання виглядати реально професійно, навіть якщо ти працюєш один. Тому я вас дуже добре розумію, я сам стикаюся з цими проблемами. І я дякую тільки Богу за те, що в нас появився цей інструмент. Тому саме тут приходить на допомогу новий інструмент, який вже активно змінює індустрію, це ChatGPT. Його можна уявити як розумного друга в кишені, який доступний двадцять чотири години на сім. Розумієте, дорогі друзі, двадцять чотири години на сім. Нічого раніше такого не було. Подивіться, до дев'яностого року що було. Навіть не було інтернету, ми використовували телефон. Яка в нас швидкість економіки всього була. Появився інтернет, подивіться, що зараз, яка в нас швидкість розвитку і комунікації. З чатом джі пі ті і штучним інтелектом, і блокчейн появиться а, швидкість буквально ще в сто разів е, швидше, чим було. Тому, друзі, це не потрібно, якби, е, пропускати ну, біля себе. На це потрібно звернути увагу. Тому chatGPT можна уявити як розумного друга в кишені, який доступний реально, як я сказав, двадцять чотири на сім. Допомоги з будь-яким питанням. Не треба мати ні офісу, ні помічника, ні окремого бухгалтера. Потрібен тільки телефон і бажано заплатити за преміум версію. Що це означає для будівельника на практиці? Наприклад, у вас є запит на прорахунок ремонту ванної кімнати. Замість того, щоб самостійно згадувати ціни, шукати матеріали чи просто дзвонити знайомим, ви формуєте в вашому чаті запит і отримуєте повну відповідь на базовий кошторис, список робіт, навіть поради щодо матеріалів і як це робити. Якщо вам потрібно англійською мовою, нема питань. Робите українською, англійською, і він вам переводить.
Е, тому е, англійською мовою теж, як я сказав, немає питань. Він з легкістю це надсилає клієнту. А вам потрібно правильно його використовувати і навчатися. Ми також проводимо навчання і школи в нашій українській будівельній спілці, тому підписуйтесь і завжди будьте а, в курсі е, наших новин. А якщо хочете з нами співпрацювати, заходіть е, в чат. Е, чат Ukrainian Construction Union, так і є в, е, в Телеграмі, і там можете знайти е, всі мої дані і звернутися до мене. Uh, thank you so much. <laughs> Hey, happy Mother's Day.
Thank you so much. Appreciate that.
Yeah. Um, тому, якщо uh, це зеконом... точніше, це зекономить щонайменше реально вам годину, а можливо найбільше. Для мене це зекономило дві-три години часу на кожному естимейті. А якщо додати ще туди е, одразу е, зараз в чаті джі пі ті з'явилася окрема функція, е, яку ви можете програмувати як, як програміст і давати їй спеціальні команди, вводити спеціальні ціни, які а, будуть для вас об'єктивними, які будуть працювати для вас. Тому це інструмент нового покоління. Тому, як я сказав, це зекономить щонайменше час і нерви. Якщо вам треба написати пост в Facebook або коротке оголошення, це, щоб це реально виглядало професійно, ChatGPT зробить це як бах. Усе грамотно, лаконічно, з акцентом на довіру, вигоду або любу емоцію, яку ви хочете використати. Або навіть якщо ви хочете, ви можете сказати, дати йому текст того, як ви говорите, які слова ви використовуєте, і він може використовувати вашу лексику. Тому далі не потрібно ламати голову, як почати і що казати. Просто описуєте ситуацію, отримуєте реально готовий текст. Так само просто ви можете отримати шаблон договору, інвойсу, оцінки, створити презентацію, перекласти повідомлення, не знаю, розрахувати час на роботу бригади. Штучний інтелект бере на себе вашу роботу, він бере на себе ваші запити, щоб ви могли займатися тим, що вмієте реально найкраще. Є ще один важливий аспект чату джі пі ті. Це також можливість особисто, особистого росту. Кожен, хто працює в цій сфері, хоч раз ставив собі запитання, як зробити роботу реально ефективнішою. Як виглядати не просто як майстер, а як реально підприємець, ну, бізнесмен. Як перейти з простого «я працюю руками» до того «я керую процесом, я керую бізнесом».
який допомагає мені і іншим. Тут штучний інтелект стає вашим реальним тренером. Ви можете отримувати рекомендації, навчатися прямо в процесі роботи. Можна не шукати години, наприклад, відео в YouTube, но бажано теж підтверджувати цим. Достатньо запитати, як скласти кошторис, як оформити дозволи, як зареєструвати бізнес, що таке liability insurance, або які insurance и вам потрібно, або як оформити гарантію. Для членів Української будівельної спілки це може стати реально величезною перевагою, коли кожен майстер отримує доступ до такого інструменту. Це означає не просто швидку роботу, а це новий рівень відповідальності, довіри та професійності. Це можливість говорити з клієнтом впевнено, можливість рости без страху, а, е, можливість а, того, щоб а, це все виглядало сучасно навіть без маркетолога чи якихось професіоналів. А вам хочу показати тут швиденько, я не знаю, чи ви бачили, коли я проходив, розмовляв. А, ось наші сусіди, в них український прапор. Я а, знаходжуся в Чикаго, Іллінойс, тому всім привіт, хто тут, приєднуйтесь до нас. Hey, hi there, man. А, так, на чому я зупинився? Так, е, про те, що це реально можливість працювати е, like, ну, без стресу, це дає вам легкість, вам не потрібен маркетолог, ви можете створити там свою стратегію, скрипти. І головне, це не фантастика, це вже працює. Я вже на протязі двох з половиною років використовую, я не можу сказати, мені здається, це вже два з половиною роки. Буквально з другого дня, коли чат вийшов, я почав його використовувати, і буквально за місяць часу чи щось таке, він вже став платним, і е, мені прийшлося використовувати платну версію, і це реально річ, яка дала мені поштовх і розвиток моїх думок, яких я раніше не міг правильно конструювати. Я не міг знайти тих людей, які би мені дали ці знання. А з чатом джі пі ті це як інструмент розвитку, як я сказав. А я якраз, мені здається, на цьому зупинився. Тому головне сьогодні використовувати цей інструмент, тому що ваші конкуренти можуть вже це використовувати. Навіть той, хто має менше досвіду, але вміє використовувати ChatGPT і інструменти нового часу, вони будуть впереді. Тому штучний інтелект – це не заміна людини. Happy Mother's Day!
<laughs> Це не заміна людині, це реальне посилення. Посилення і будівельник, який має руки, досвід і ще доступ до такого інструменту, стає в декілька разів сильнішим не теоретично, а реально вже. Ви можете бачити е, мій ефект. Я б не сказав, що я вже добився якогось там суперрезультату, я став мільярдером. Ну, я принаймні можу а, реалізовувати ті речі, які раніше не міг реалізовувати. І це дало доступ до великих можливостей розвитку, саморозвитку і е, складання життєвого плану, якого раніше я навіть не задумався, що такі речі є. Я, ну, можливо, ви мене будете судити, але як є. А, ну, я не ставив довгих планів, я будував і, е, використовуючи будівлю, я робив план, розумієте? Але для свого життя я е, не робив плану життєвого. Тому це було дуже дивно до того моменту, <laughs> поки, можна сказати, в моєму житті не появився ChatGPT, і він мені <laughs> пояснив, що, ну, це те і саме. Е, тому е, е, ще раз, е, ми радимо кожному учаснику ю сі ю спробувати це вже сьогодні, почати з малого. І ви реально здивуєтеся, скільки часу, енергії це вам збереже. А головне, наскільки впевненіше ви будете себе відчувати в новій будівельній реальності другої половини дві тисячі, о, другої половини, а, двадцять першого віку. Дру, точніше, другої чверті, е, перепровірте, <laughs> математик, змучений вже, неділя працюємо. Е, тому е, з вами був Сергій Ситник, Українська будівельна спілка. Е, сьогодні День матері і прекрасних вам вихідних. Побачимося в наступному відео. Всім па-па!